Ти для мене, добрий Боже, дарував життя чудове, хай про це почує кожен, що в тобі життя є нове. Слава Богу, слава Богу, все в житті найкраще маю, завжди з ним іду в дорогу, завжди з ним перемагаю. Слава Богу, слава Богу, все в житті найкраще маю, завжди з ним іду в дорогу, завжди з ним перемагаю. Ти даєш для мене силу все в житті перемагати, ти даруєш віри крила, в синє небо підійматись. Слава Богу, слава Богу, все в житті найкраще маю, завжди з ним іду в дорогу, завжди з ним перемагаю. Слава Богу, слава Богу, все в житті найкраще маю, завжди з ним іду в дорогу, завжди з ним перемагаю. Синє небо, світле небо, Бог створив для мене й тебе, жити нам для нього треба, він прийде, візьме до себе. Слава Богу, слава Богу, все в житті найкраще маю, завжди з ним іду в дорогу, завжди з ним перемагаю. Слава Богу, слава Богу, все в житті найкраще маю, завжди з ним іду в дорогу, завжди з ним перемагаю.
Слава Богу.
А на цьому слові бувайте здорові.
А тепер нам треба вилізти назад.
Якби ми другий стовпчик повторили,
Давай.
Да, то було б шикарно.
Давай, лізь.
Ма, ще раз?
Ні-ні-ні, я ще раз уже не вистою.
Світлана, ой, Вірка.
Вера, Світлана лізь, полізла.
Давай руку, Світлана.
А, як?
Давай.
То береш і вилазиш.
Ні-ні-ні.
Тікай, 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 бігом.
Давайте следующую пісню.
Спасибо. Сестра витягла мене.
Інша локація, давайте.
Співай, ми будемо знімати.
Ну, ми